Скептиків є багато. Я пам'ятаю, скільки їх було, коли ми і центральний вокзал ремонтували. І сьогодні роздаються скептиків голоси, що там не зроблять, там інше. Є закономірність. Критикує той, хто ніколи в житті в свому нічого не зробив і не вміє робити. Але як подивитись те, що нами зроблено, за самий короткий час більше 500 вокзалів по Україні, швидкісні лінії. Я пам'ятаю, 4 роки тому в нас в електричках не то що туалету чи світла, в нас лав не було на чому сидіти і вікон. Сьогодні всі знають, що в електричках є весь сервіс, є всі умови. Вони як другий раз народились. В пасажирських поїздах, швидкісні, Дунай-Чорне море, автобан.